Вітаю всіх на моєму каналі, де я говорю про книжки. Сьогоднішня книга, про яку я б хотіла поговорити, це «Світ Софії» Юстейна Ґордера. Трішки про письменника. Юстейн Ґордер – це норвезький письменник, який написав свою книжку в 1991 році. Що цікавого про самого автора? Він був вчителем філософії у старших класах, і одного дня він вирішив почати писати книги. І от саме ця книга є яскравим зразком його творчості. Це той твір, який отримав норвезьку молодіжну премію. Тобто це книжка, яка, можна сказати, написана для підлітків. Ми не вивчали філософію у старших класах, ми вивчали філософію в університеті. У нас також був дуже поважний, дуже розумний вчитель. Коли дивишся на таких вчителів, розумієш, що вони це роблять не заради грошей. І він на пам'ять розказував цілу лекцію, годину 20 він розказував і розказував. Я собі уявляю цього Юстейна Ґордера якимсь схожим на нашого університетського викладача. Такий, який хоче трошки по-дитячому донести свою думку. Я б радила починати знайомство з норвезькою літературою саме з цієї книги, так як вона, на мою думку, найкраща у своєму жанрі. Вона розповідається очима підлітка всю історію філософії, починаючи із античності, розповідає про становлення християнства, середні віки, відродження, екзистенціалізм, романтизм, яке те слово? Не репарація, конструкція, реконструкція і сучасний світ. Доходить він десь до Карла Маркса, капіталізм. Софія Амундсен, дівчина, якій скоро виповниться 15 років, і одного дня вона знаходить лист, на якому написано просто «Хто ти?» Знак питання. Вона в цей період починає вивчати також філософію в школі, і вона задумується, що це за загадка, і вона починає знаходити більше і більше таких схожих листів із філософськими запитаннями. Вона вивчає філософію, починає над ними задумуватись і бачить, що в цих листах є автор, якийсь загадковий Альберто Кнокс, який їй пише, звертається до неї, знає її ім'я і хоче до неї достукатись.
Вона, як допитлива молода дівчинка, хоче дізнатися не саму філософію, а самого автора, хто це такий, і знайти, познайомитися з ним. Вона робить свої пошуки, знаходить якусь хатинку в лісі і знаходить багато фотографій дівчинки, яка схожа на неї, і якось загадково її відображення в дзеркалі моргає. І в цієї дівчинки, яку звати Гільда, також скоро день народження. І її батька звати якось зовсім схоже на Альберто, тільки якась така фамілія трішки з іншими буквами. І вона не розуміє, хто така Гільда. І ми думаємо, чи це і вигадка, чи це якась дівчинка, яка живе в дзеркалі. Але йдемо далі. Тим часом, щоб зацікавити читача, потрібно ввести якусь загадку і детективне міні-розслідування, хто є хто. Але основною лінією твору це є розмови Альберто і Софії. Вони таки в кінці кінців вони зустрічаються, і вони гуляють і вивчають всі історичні періоди філософії. На початку це трошки дивно. І існування матері Софії це доводить, так як для неї це незвичайно, що її дочка зустрічається з якимсь чоловіком, якимсь старший за неї, і це не її бойфренд. Їхні розмови досить цікаві, і з ними можна вивчити всі періоди історії, розвитку літератури, різних філософських течій. От, наприклад, і також автор додає сюди трошки дитячого фольклору. Наприклад, коли вони розмовляють про індивідуальне і колективне, вони зустрічають білого кролика з Аліси в страні чудес. Софія випиває пляшечку, як і Аліса в страні чудес випивала там пляшечку, тільки Аліса ставала великою і маленькою, а Софії, вона випиває одну чашечку, вона розуміє, що весь світ, і вона, і люди в ньому, і тварини, і все це щось одне, якесь як спільне. Випиває другу пляшечку, раптом всі речі стають окремими, і вона окрема від цього, тобто індивідуальне. Альберто їй розказує про логіку, те, що ми, як люди, Ми запрограмовані, що ми шукаємо причинно-наслідкові зв'язки, і ми так живемо. З'являється червона шапочка. І як Софі, вона за законами логіки розуміє, що ця червона шапочка зараз йде до своєї бабусі і десь там посеред дороги її перестріне вовк і з'їсть її. Тобто такий момент введення героїв казок, це він не новий, не старий, але дуже гарно оживляє книжку і будь-яку історію, в принципі. Десь близько середини книги ми розуміємо, що не Гільда і її батько вигадані персонажі, а ми, на жаль, розуміємо, що Софі і Альберто вигадані персонажі книжки, яку написав батько Гільди, який воєнний і зараз знаходиться в Лівані. Гільда на нього дуже сердиться, тому що вона вже дочитує книжку до кінця, і це значить, що якби її батько вб'є головних персонажів. В цей самий час у світі Софії відбувається її філософська вечірка на день народження. Вона досить така гротескна, тому що Альберто робить свою промову про який хаотичний світ, і на цій вечірці дійсно настає хаос. Всі роблять, що їм подобається, щось може дивне, що хтось робить щось відверте, ніхто на нікого звертає увагу. І Альберто з Софі користуються цим, щоб вкрасти машину і начебто на ній поїхати у реальний світ. Але їх там ніхто не буде бачити. Вони їдуть куди? Вони їдуть до Гільди. Вони хочуть побачити цю дівчинку, яка читає про них. Вони приїжджають в її місто якраз в той час, коли її воєнний батько повертається з Лівану, повертається з аеропорту, і на березі річки він обнімає свою доньку, і він дуже радий її бачити. Софія в цей час стоїть поруч з нею, вона розділяє її радість, і дві дівчинки не начебто відчувають присутність одна одної. Альберто в кінці сказав такі слова, що ні, ми не помираємо. Ми маємо навпаки перевагу, тому що тільки в світі Гільди вона закінчує читати нашу історію, а скільки ще людей відкриють цю книгу, і для них світ Софії буде новим, і вони для себе його відкриють. І вони також зустрічають Жіночку, яка їм дає поїсти із казок братів Грімм. Вона також дотримується цієї думки. Їй років 200, вона знає, що вона у світі казок, і вона цим гордиться, тому що вона живе у серцях маленьких читачів. Чим цікава ця книга, це тим, як Юстейн привертає увагу читача. Він не розказує сухо, що ось де жив якийсь там Жан-Поль Сартр, який заснував напрямок, течію філософії екзистенціалізм. Все, всі заснули. Він розповідає якісь дрібнички, можливо, вигадані, можливо, правдиві, як ми вже дізнаємось, з життя цих людей. Він робить їх живими. Наприклад, всі знають Ньютона, такого великого фізика, такого великого вченого, який все на світі придумав. Але колись до нього прийшли в гості і побачили, а нащо вам підкова над вхідними дверима? Ви що, в це вірите? А він сказав: ні, не вірю. Але люди сказали, що може це може спрацювати. Тобто, навіть якби найвпливовіші, найрозумніші люди того часу і взагалі людства всього ставили під сумнів навіть свої знання. Так що остаточно десяточка з 10, норвезька література, всім раджу почитати. Якщо, звісно, 500 плюс сторінок вас не відлякає, що я сумніваюсь, тому що книга дуже захоплююча і читається дуже легко. Всім привіт!